Так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто повірує в Нього, не загинув, а мав вічне життя. Дорогі сестри і брати, дорога церква і всі християни. Наш народ і країна проходить непростий шлях. На нашу долю випала непроста дорога. Час горя і біди, відчаю і війни. Але хочу звернутися до вас із словами із Писання, які записані в Євангелії від Луки, другий розділ. Це та подія, де були на полі пастухи і стерегли нічну сторожу. Раптом із неба з'явився ангел і велике воїнство небесне, і почувся голос із неба. Не бійтеся, я звіщаю вам велику радість, бо в Давидовім місті народився вам Спаситель, котрий є Христос Господь. Спасіння і Спаситель прийшов у цей світ. Спасіння прийшло для України. Спасіння прийшло для нас. Але страх панує в Україні. Я б хотів би звернутися словами, які сказав голос: не бійтеся. Не бійтеся в час відчаю, в час випробувань, тому що Господь наш поруч з нами. Він обіцяв бути з нами аж до скінчення віку. Хотів би побажати для всіх вас Божого миру, душевного спокою, тому що Він є князь миру. Хай Господь благословить ваші сім'ї, ваші родини. Хай Господь оберігає нашу Україну. Христос народився. Славімо Його!